Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також традиційно сьогодні у нас понеділок, я сподіваюся, всі це вже добре зрозуміли до половини дня. І сьогодні у нас традиційно школа мови. Школа мови, яка знаходиться у місті Львів, у столиці Західної України, як раніше так казали, в принципі, нічого не змінилося, Львів є Львів, вічне місто, так само, як і Рим, особисто, напевно, для мене. Так ось ми сьогодні будемо спілкуватися з лекторкою школи мови «Муза» пані Христиною Барна. Я прошу нашого режисера вмикнути пані Христину. Пані Христина, добрий день.
Вітаю, пане Олеже, рада вас бачити.
Як чути? Все нормально?
Так, все нормально, мене нормально чутно, видно.
Да, дуже добре видно і дуже добре чутно. Ну, традиційне наше запитання, воно безпосередньо стосується мови, безпосередньо стосується Львову. Яка погода у Львові?
Погода у Львові хмарна, типово осіння, дуже холодно, ну, але це вже починається холодний період року, тому нічого дивного немає.
Я також так думав з самого ранку, але прийшов на роботу і мені сьогодні сказали, ти сильно не переживай, тому що четвер-п'ятниця знову у нас буде плюс 20, 23 і так далі, так далі. Я думаю, що знову теплий фронт, він прийде і нам буде тепло. І ми знову-таки про це будемо говорити. Як перше побачення, ми говоримо обов'язково про погоду, як ся маєш, як ти себе почуваєшся. До речі, от я зараз вжив, я не знаю, ну, слово сполучене, напевно, як ся маєш. Це не притаманне для Вінниці. От як ся маєш, у Вінниці так не говорять. Але, в принципі, наскільки я пам'ятаю, у Львові це досить розповсюджено, абсолютно спокійно так кажуть. Якби привітання, вітаю, вітаю, або кажуть ще сервус, сервус. Як ся маєш? Мова йде про запозичені слова. От сьогодні ми про це трошечки поговоримо. Загальне запитання, Христин, можливо, хтось підрахував з науковців, скільки взагалі в українській мові вважається, я розумію, що це не може бути сталою цифрою, скільки в українській мові вважається і є, існує іноземних запозичених слів?
Чесно кажучи, ніхто цим не займався і взагалі якось вирахувати точну кількість запозичень практично неможливо, тому що українська мова, як і будь-яка інша мова, дуже динамічна. Вона кожного дня розвивається і кожного дня в мові з'являються якісь нові слова для позначення тих чи інших предметів, явищ і так далі.
А що взагалі таке от запозичення? Ти знаєш, я от зустрів такий термін, відверто я його з першого разу не прочитав, мовне запозичення, або інколи кажуть етранжизм. Етранжизм. От це спеціально для тих, хто любить якісь нові слова, і таким чином нібито вони підкреслюють свою там начитаність, обізнаність і так далі, і так далі. Етранжизм. От що таке мовне запозичення?
Ну, взагалі, запозичення від слова позичати. Тобто ми простими словами в якоїсь мови позичаємо ті чи інші слова. Взагалі, це такий процес, який характерний для всіх мов, тобто немає якоїсь такої мови чітко чистої, де немає жодного запозичення, тому що ось навіть запозичення, вони інколи стають настільки для нас звичними, що ми і не вважаємо, що це може бути запозиченням. Ось, наприклад, слово агрус. Чи могли б ми підозрювати, що слово агрус – це насправді не українське слово, а запозичення з італійської мови? Чи ось що олівець – це не українське слово, а запозичення з польської мови? Чи там історія, що це грецьке запозичення і так далі. Тобто цих слів є безліч, і вирахувати їх чітко, якусь точну кількість просто неможливо.
А якщо дозволиш, я продовжу ряд прикладів з давньогрецької миска. Це от давньогрецькі слова, які у нас вжилися, і, як ти кажеш, абсолютно ніхто би навіть не подумав, що це не українське слово. З давньогрецької миска, ангел, кедр, граматика, філософія, хор. От що мене здивувало, от дійсно, от хор, хор, хор. А із латинської, ну, звісно, це республіка, конституція, формула, префікс, напевно, і суфікс також. Юрист, адвокат, лекція, студент, ну і є дуже-дуже-дуже багато. До речі, хтось таки підрахував. Ну, є люди, які рахують, от вони нічого більше не роблять, вони тільки рахують. І це зовсім не бухгалтери. До речі, бухгалтер також ж слово запозичене, наскільки я пам'ятаю, правда?
Так.
Так от порахували, що іншомовних слів приблизно 10% в нашій мові. Знаєш, що мене зараз так от трішечки напружило? От ти кажеш, що таке запозичені слова? Це слова, які ми запозичили. А в мене одразу йде позика, її треба віддавати, її треба повертати. Українська мова взагалі віддає щось? Або <laughs> як тут до цього ставитися, що от ми тут позичили, а що ж ми тоді віддали?
Так, ну українська мова теж якби не виняток, теж позичає якісь свої слова, тобто ті явища, які є тільки в Україні, в українській мові, але немає в інших мовах. Ось, наприклад, слово борщ, так, всім відомо, бо це запозичення, так, тобто це слово, воно є в інших мовах.
Ти читаєш мої думки, чесне слово.
А ось, наприклад, пригадується мені угорська мова, тобто там є запозичення із сільського господарства, тобто що слова, які позначають там інструменти сільського господарства, тому що угорці, вони якби були кочівниками, і сільське господарство в них не було розвинуте, тому ось ці назви інструментів вони позичили, сільськогосподарських інструментів в першу чергу, вони запозичили з української мови.
Угу. Окей, а от як, наприклад, можна розрізнити, скажімо так, архітипічне українське слово, ну тобто дійсно справжнє або дуже-дуже древнє, справді наше українське слово зі словом запозичення? Чи є якийсь певний механізм, чи є якісь певні правила, можливо? Ну, ми ж не зможемо запам'ятати таку величезну кількість, якщо навіть хтось дуже-дуже захоче. 10% від всіх слів української мови, це ж мільйони і мільйони.
Так, ну взагалі питомі слова відрізняються від запозичень в першу чергу декількома ознаками. Отже, якщо слово в нас починається на голосну, тобто на А, О, У, Е, І, І, це точно запозичення. Тобто в нас є українські слова, які починаються на голосну, а це саме А, але, однак, адже. Інші слова, це все в нас будуть запозичення. Далі, якщо в нас є слова, де є кореневий збіг приголосних, ось, наприклад, монстр, чи там джентльмен, чи бутерброд, для української мови не характерний збіг приголосних, це нам складно артикулювати, саме для нашого артикулятивного апарату складно вимовляти ці слова. Далі слова з звуком «ф», там фактор, фільм, професор, це слова з літерою «ф». У нас є також запозичення. Отже, слова, де є в нас збіг голосних, тобто, наприклад, аорта чи там аудиторія, як правило, це, до речі, запозичення із грецької мови. Ось, ну і, в принципі, все із таких основних. Тобто це чується, що це є запозичення, воно відчутно.
Окей. А для когось все-таки запозичене слово з великою кількістю його вживань, воно вже стає, ну якщо не рідним, то дуже-дуже дуже близьким. От я так скажу. Я зараз згадую, знову-таки, айтішників, які мають, як на мене, абсолютно свою українську мову, але це вже не українська мова, це <clears throat> мова з величезною кількістю, напевно, з англозапозичених, і то навіть не слів, а якихось певних вузьких термінів, сленг, по великому рахунку, от сленгом вони говорять. І потихеньку-потихеньку ці слова, вони вживаються, і приходять, якби, і ми їх вживаємо, тобто вони заходять в нашу мову. Така от мирна, тиха експансія відбувається. Взагалі, іноземні слова або запозичені слова, неправильно сказав, запозичені слова, як філологи, як мовознавці до них ставляться? Яку роль вони відіграють в основній архетипічній мові?
Ну, взагалі, запозичення українській мові потрібні, тому що є такі слова, які позначають явища, які не характерні для української мови, тобто вони до нас приходять з інших мов одразу зі значенням, і, відповідно, ми не можемо їх замінити якимись українськими словами. Але взагалі, якщо ось в українській мові є відповідники, то варто їх вживати. Як на це дивляться мовознавці? Ну, взагалі їх теж можна поділити на дві групи, тобто ті, які активно виступають за те, що варто запозичувати слова, тобто це ніяк не впливає на українську мову. Інші ж, навпаки, кажуть, що варто вживати питомі українські слова, що таким чином мова засмічується. Ну, на мою думку, це взагалі вибір будь-якої людини, кожної людини. Тобто, хто хоче, той собі вживає українські відповідники, хто хоче, той вживає більше запозичень. Я намагаюся в своє життя вкорінювати саме питомі українські слова, тому що, на мою думку, запозичення таки часом можуть засмічувати мову, якось її заангажовувати, скажімо. Тобто, якщо є українські слова, то чому б ними не користуватись? Ось я собі пригадую слова відомої мовознавиці Ірини Фаріон, що ось вона каже, ну чому ось в нас є дуже гарне слово «випадок», але ми його дуже часто заміняємо словом «кейс». Ну, якщо є українське, то варто його і вживати.
Ну, я згадую, наприклад, я зараз звертаюся як до глядачів, так і до слухачів. Я згадую, наприклад, ми кажемо, якщо вам сподобалася наша тема, якщо вам зацікавила, вас зацікавила, то, будь ласка, ставте свої вподобайки. До вподобайок ми вживали слово лайк. Лайкніть мене, будь ласка, поставте свій лайк для того. Одномоментне перебування в нашій мові як англійського терміну лайк, наскільки я розумію, це ж англійська мова, і уподобайка. Наскільки це органічне українське слово уподобайка? Так само, як равлик або вухо. От якщо ми говоримо про електронну адресу. Там брам-брам-брам-брам-брам, равлик, там gmail.com.
Мгм.
Ну, от якось так.
Ну, отже, щодо слова «вподобайка», взагалі це слово, це іменник, він походить від дієслова «вподобати». Тобто це цілком логічно. Тобто лайкнути щось ви лайкаєте коли? Коли вам щось подобається.
Лайкнути, бачиш, ти, от самі говоримо, от лайкнути, лайкни мене як, да?
Ні. Ні, я просто вам наводжу приклад, тобто що означає слово лайкнути українською. Лайкнути – це вподобати, тому лайки називається вподобайка.
Ну, це я розумію.
Ось, і це цілком логічно. Так, щодо слова равлик. Равлик – це теж доволі логічний український відповідник, оскільки як виглядає ось цей знак, так? Він доволі схожий на равлика, тому його так і назвали.
Угу.
І він, до речі, досить прижився в українській мові, можу сказати. Тобто я часто бачу.
Та я також і часто чую, але так, ну, цікаво, равлик, равлик. Навіть трішечки такого легкості, легковажності одразу мова отримує. Говориш про щось так серйозно і так, між іншим, там та-та-та, равлик, та-та-та, равлик, равлик. Ще один момент, який мене також, якби я не можу сказати, що він мене здивував, але якби нагадав, но нагадав зовсім інші часи, виділяють деякі там дослідники, виділяють, що серед запозичених слів вони виділяють в окрему групу такі інтернаціоналізми. Це слова, які вживають у багатьох неспоріднених мовах у спільному значенні. Тобто ці слова йдуть з одної мови в іншу, з другої в третю, в п'яту, в десяту, і вони так собі подорожують, практично не маючи ніяких змін. Як до них ставитися? Ну, вони є і є, і слава Богу, але от якщо, наприклад, брати ситуацію з подобайкою, ми їх не можемо замінити.
Так, ми їх не можемо замінити, тому що ці слова якраз були придумані в певній країні. Ось, наприклад, там інтернаціоналізмами вважаються слова для позначення якихось наук або для назви якихось технічних пристроїв. Ось, наприклад, мікроскоп, телефон, супутник чи там інтернет. Їх практично неможливо замінити. Хоч я один раз мені трапилося якраз в мережі слово інтернет, що український відповідник до слова інтернет це буде всемережжя. Тобто, що ось можна так його замінити. Але все ж, якщо це слово не часто вживається в нашому лексиконі, то ми, відповідно, <clears throat> можемо не знати його значення. Тобто, ось комусь каже, що коли ти там останній раз щось дивився всемережі? Ну, тобто, хтось може не зрозуміти, що таке всемережжя, насправді це ось.
<laughs> Якось так. Якось, ну, аж занадто незвично.
От так, але ось в інтернаціоналізмах є такі фальшиві друзі, або називаються вони міжмовними омонімами. Тобто слова вони в мовах можуть звучати однаково, ну, або писатися однаково, звучати приблизно однаково, але мати зовсім різні значення. Ось, наприклад, пригадується мені наше слово диван, так, тобто частина меблі, так, і польське слово диван.
Угу.
В польській мові диван означає килим. Тобто це зовсім різні речі. Якщо там скажеш сядь на диван, то людина сяде на килим, це трошки так, на підлогу трошки різні речі.
На підлогу.
Чи там ось склеп теж в польській мові це як магазин, а в українській мові склеп це гробниця.
Ну.
Чи ось теж є так, в болгарській мові є булка, воно означає наречена, ну а в українській мові булка це хліб хліб з борошна, як правило, якийсь такий солодкий.
Угу.
Ось це булка.
А я пам'ятаю, ми свого часу вишуковували в чеській мові досить, як на нас, на наше сприйняття, саме на наше сприйняття, такі дуже-дуже споріднені слова саме за вимовою. Я чомусь зараз тільки згадую вонявки. Вонявки, які, наскільки я пам'ятаю, в чеській мові це духи. А духи там зовсім зовсім інше <laughs> пояснення і зовсім інше. Ну от так склалося. До речі, а от чому так відбувається? Може, ти знаєш, чому відбувається, що абсолютно однакова звукова вимова, а в різних мовах абсолютно різне значення? Чому так відбувається? Це історично склалося, це чому так?
Ну, тому так, ну це взагалі склалося історично, незважаючи на те, що і українська мова, так, і чеська — це все це слов'янські мови, але вони функціонують, якби розвиваються ізольовано одна від одної. Тому часом, до речі, може бути, що в якусь мову це прийшло як діалект, тобто воно сформувалося в першу чергу як діалект, але потім набуло якогось іншого значення. І це, як правило, стається історично. Але ось ці слова, ну ось там ми згадували так, воні і парфуми, так? Тобто воні — це все одно щось має якийсь стосунок до запаху, ну і парфуми — це теж має стосунок до запаху.
Угу.
Тобто загалом вони мають якусь таку спільну лінію, яка якимось чином їх об'єднує, хоча вони і мають різне значення.
А скажи мені, будь ласка, Христино, а от якщо говорити про мову, то, наскільки я пам'ятаю, є ще така цікава мова, от саме і до інтернаціоналізму я так хочу причепитися, а наскільки я пам'ятаю, мова есперанса вона називається. І я навіть бачив пам'ятник творцю, можна сказати, цієї мови. Він недалеко від Потьомкінських сходів знаходиться, в такому дуже-дуже невеличкому дворику, дуже такий маленький, камерний такий пам'ятник. Так от, есперанса, що можна сказати про цю мову? Це набір найбільш уживаних слів, звуків з різних мов для того, щоб якомога більше народу тебе зрозуміло, чи як?
Ну, якщо мова йде про мову есперанто, так, якщо я правильно зрозуміла, то це така мова найбільш поширена, саме планова мова.
Угу, так.
Наскільки я знаю, вона десь в 19 столітті, десь наприкінці 19 століття була створена.
Угу.
Ось і створив її певний єврейський лікар, чесно кажучи, вже не пригадую його назви.
Я також, на жаль, не пам'ятаю зараз, як його звали.
Отже, ця мова, це якби таке як свого роду, ну, здебільшого поєднання романських мов, германських мов і ну, слов'янських мов в загальному. От, і що важливо в цій мові, то це саме синтаксис і морфологія, тому що вони в цій мові показується якби такий спільний вплив цих германських чи романських мов. Тобто те, що є спільне в цих мовах, те якби є і в мові есперанто. Тобто, якщо ось, припустимо, в котрихось двох мовах трапляється незміна морфем, то і якби в цій мові це відображається основною ознакою. Ось на цьому і ґрунтується ця мова.
І це основа, да. І поки ти от це пояснювала, я, звісно, моментально скористався цими 30 секундами і хочу всім сказати, що лінгвіст, варшавський лінгвіст-окуліст Лазар Маркович Заменгоф, він створив саме цю мову, він її придумав практично. От він створив, він її придумав. І вона, в принципі, є. Але чомусь, от так цікаво, це, напевно, якесь інше зовсім дослідження буде, чому пам'ятник стоїть, між іншим, крім всього іншого, він стоїть ще і в Одесі. Ми маємо зараз виходити вже з ефіру. Сьогодні з нами була лекторка школи мови «Муза» Христина Барна. Ще раз нагадаю, що це львівська школа мови. Я дуже-дуже вдячний. Христинко, дуже вдячний. Дякую тобі, дякую всій вашій молодій, класній, розумній команді. Я сподіваюся, що ми наступного понеділка ми також з вами побачимося, також зустрінемося і також ми будемо говорити про нашу рідну українську мову. Дякую вам, папа, до понеділка. А вам, шановні наші...
Дякуємо вам.
Да, а вам, шановні наші глядачі і слухачі, я пропоную залишатися разом із нами. Буквально 5 хвилин приємної музики, ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.